Ну що, гляньте, які ми маємо покривала. Теплесенькі, його можна використовувати по-різному. Можна використовувати як покривало на ліжко або на диван, можна використовувати як плед, щоб ним вкритися, як простирадло. Воно таке багатофункціональне. Якість в нього м'ягенька, я думаю, що багато хто вже його знає, яке воно є. Ціни, зараз продиктую спочатку ціни, а потім покажу розцвіточки. Полуторка 187 гривень, двохспалочка 216 і євро 245. Ви це побачите на відео, ціни будуть також підписані, тому що ви не шукали, будете знати. Показую розцвітки, які є. Такий малюночок, як у мене. Я вам буду трішки притримувати. Ви берете на Viber, робите собі скрін і їх на Viber собі нам прикріпляєте, щоб ви знали, яка вам сподобалась. Так, таке. Ціна дуже суперова. І знаєте, буває таке, що от якраз такої річі і не вистачає. От вона зручна, її можна взяти в машину, десь кинути, в дорогу не вкритись. Буває, може хтось кудись їде, то також треба його легко зібрати, ним вкритися в дорозі. Так, зараз переверну і покажу вже всі решту вам також розсвіточок. Так, ось така. Ви вдруг що пишіть нам на Viber, нагадую, відправочка в нас щодня, окрім суботи та неділі, якщо оплата поступила нам до 16:30, якщо ні, на наступний робочий день. Також наложений платіж у нас є з предоплатою 100 гривень, решта суми на наложений платіж. Заходьте до нас в профіль і переглядайте весь наш асортимент товару.